Про головне події в Харкові та області чотирнадцятого липня. Російські герані посеред дня вдарили по місту Златопіль на Харківщині. Два безпілотники влучили по приватному сектору та котельні. Чотири приватні будинки зруйновані, повідомив мер міста Микола Бакшеєв. За даними обласної прокуратури, від удару загинула жінка п'ятдесяти семи років. Ще десятеро людей отримали поранення та травми, серед них тринадцятирічна дівчинка. Протягом дня безпілотники прилітали й по Харкову, але менш руйнівні – «Молнія» та еф пі ві. Перший зранку влучила в дорогу в Немишлянському районі, другий вдень атакував зупинку громадського транспорту в Шевченківському. Обійшлося без постраждалих. Під обстрілами знову була Куп'янщина. Вночі село Грушівка атакувала Герань-два. Поранення отримали літні чоловіки. А напередодні ввечері російський еф пі ві-дрон влучив по службовій автівці поліції. Четверо поліціянтів зазнали поранень. Сьогодні вдень росіяни завдали авіаційних ударів по селищу Борівське. Там поранений шістнадцятирічний хлопець. Суботній буревій повалив у Харкові понад тисячу дерев і пошкодив більше ніж п'ятсот дахів. Також у місті обірвало більше як двісті ліній електропередач. Такі дані навів мер Ігор Терехов. Він заявив, що удар стихії був потужнішим, ніж у дев'яносто п'ятому році, який харків'яни пам'ятають за масштабну аварію на Диканівських очисних спорудах. Цього разу обійшлося без масштабних комунальних аварій. Вода та каналізація в місті працюють, електрику повернули більшості абонентів. Проте протягом дня енергетики ще працювали по заявках здебільшого з Новобаварського та Основ'янського районів. Мер попередив, що усувати наслідки будуть ще тривалий час. У першу чергу це стосується відновлення дахів. В області тим часом продовжують лагодити пошкоджені лінії електропередач. Досі без світла частина Дергачівської громади, повідомив начальник міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. У Харківобленерго відзначили, що негода знеструмила близько вісімдесяти тисяч точок обліку. Станом на вечір неділі залишалося підключити ще близько десяти тисяч. Найбільше виробництво фальшивих акцизних марок в Україні виявили в Коротичі. За версією слідства, організували його спільно мешканець Харківщини та двоє громадян Туреччини. Для масового виробництва встановили професійне друкарське обладнання. Фальшиві акцизні марки продавали в першу чергу виробникам алкоголю. На місці вилучили майже п'ять мільйонів підроблених марок, а вартість вилученого контрафакту перевищує півтора мільйони гривень. Трьох фігурантів справи затримали. Суд взяв їх під варту, повідомила Харківська обласна прокуратура. За фальшування акцизів їм загрожує до дванадцяти років в'язниці. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є в